Секретар Коломийської міської ради та керівник місцевої організації блоку Петра Порошенка Любомир Жупанський, перебуваючи за кермом свого авто, насмерть збив двох пішоходів. Трагедія сталася у понеділок ввечері в селі Одаї Тисменицького району. Один чоловік помер на місці, інший по дорозі в лікарню. Старшому з них було 85 років, іншому – 71. Родичі загиблих перебувають в шоковому стані від трагедії. Кажуть, що за справедливість боротимуться до кінця та підозрюють водія у перевищенні швидкості.
Він їхав навіть не тормозного шляху навіть немає. Як їхав, так їхав. То як, ну я шофер, я ж тепер недавно лише приїхав, тепер з дороги, лише приїхав. То що я не виджу, як є, наприклад, 80 я їду, я вам так правду кажу. І от їду 80, то я передбачаю за 100 метрів, я все виджу, що там робиться, як. Що там хтось переходить, чи кіт, чи пес, ну то що, то не видно, чи що?
Коля, ви Марусю вчора підвозили, то ти не видів, що люди дорогу йшли? Як? Не видів, що Марусю підвозив?
Або це по телефону їде, говорить, або так собі шалтай, болтай, газу дав і поїхав.
Людей є однозначно. Ну, але
100, 150 тут по дорозі. Ну то як тут може бути? Щось за границею є 50, значить їде 50 через населений пункт.
та щось каже, що мав по телефоні щось там щось перебирав, щось шукав, комусь віддзвонював. Комусь він вже віддзвонював. Комусь він дзвонив вже.
Ну, він уже
Рятуватися.
Люди запевняють, що будуть боротись до останнього, навіть якщо треба буде дійти до Києва.
Того, що ми будемо просто наймати адвоката, і ми це діло не так просто не попустимо, бо це неможливо. І по-перше, по-друге, якщо ви є людина, ну добре, так сталося, то чому він не вийшов? Ми сиділи від 9 години до 3 ночі на дорозі мерзли. Він навіть з машини не вийшов. Абсолютно. Вийшов би, може, поспівчував, може, я не хотів, ну так сталося, ми всі люди, я розумію, від цього ніхто не застрахований.
А він де? Сидів собі.
Але ми мерзнемо на вулиці, він собі сидів в поліцейській машині без проблем, потім приїхала якась машина, його забрали на експертизу, все, ми більше його не бачили. Вони якісь, щось вони сховали в кишеню, якийсь документ, бо тому що він як виключав машину, відкривав машину, як вони робили цей, він щось взяв, витягнув з бардачка і запхав в кишеню.
Печатку і цей Сергій казав.
Ми не знаємо, що він там ховав.
Казав Сергій, що печатка і папери якісь.
Щось він там сховав, та, бо я бачила, як він ховав це в кишені.
Сусід казав, так.
Значить, це все схвачено.
Казав Сергій.
Сам Любомир Жупанський факт наїзду на людей визнав, однак запевняє, що їхав з допустимою швидкістю.
Я повертався з Франківська і попав в ДТП. На місці загинуло двоє людей. Я приношу співчуття родинам загиблих. Мені жаль, що так сталося, я не можу нічого з цим зробити. Дякую.
Значить, йде слідство за участі родини, всі процесуальні дії на дорозі зроблені.
Будемо чекати висновки експертизу, ну і відповідно дій слідчих органів.
Розслідування веде управління Національної поліції в Івано-Франківській області. За словами слідчого Віталія Іванюка, там по цьому факту розпочато кримінальне провадження за статтею 286 частиною 3. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. Санкція цієї статті – позбавлення волі на срок від 5 до 10 років.
1 листопада 2016 року близько 21 години 20 хвилин у селі Одаї Тисменського району трапилась дорожньо-транспортна пригода. А саме, водій автомобіля Audi вчинив наїзд на двох місцевих жителів, і в результаті чого останні загинули. Один з них загинув на місці події, інший по дорозі в лікувальний заклад. Досудовим розслідуванням на сьогоднішній день встановлено тільки те, що наїзд відбувся на проїзній частині, і ця ділянка дороги була неосвітленою. Щодо швидкості руху транспортного засобу, це буде встановлено пізніше, після того, як буде проведені необхідні інженерно-транспортні експертизи. Медичне освідування, яке проведено водієм, встановлено те, що він перебував у тверезому стані. За вказаним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 286 КК України.
Незважаючи на цю подію, Любомир Жупанський продовжує виконувати обов'язки секретаря міської ради. Громаду ж цікавить, чи слідство проходитиме об'єктивно, чи керівник Коломийського осередку БПП звертатиметься за допомогою до своїх партійних покровителів, як це відбувається в усіх ДТП за участю високопосадовців.